Добрий день, діти! Дітки, я вам пропоную сьогодні пригадати, які ми знаємо професії. Погляньте на картинку. Це жінка, яка малює картину. Як називається її професія? Так, художник. А це хто? Людина, яка лікує людей. Це лікар. А це хто? Людина, яка будує дім. Це будівник. Добре. А це хто? Людина, яка доглядає за садом. Це садівник. Людина, яка готує їжу. Кухар. Людина, яка гасить пожежу. Це пожежник. Дітки, а зараз я буду вам загадувати загадки про професії, а ви, будь ласка, їх відгадайте. Патрулює вулиці, затримує злочинців, стежить за порядком. Це хто? Поліцейський. Створює картини, оформлює рекламу, ілюструє книги. Це хто? Художник. Доглядає за рослинами, працює в садку, парку, підстригає кущі. Це хто? Садівник. Ліквідує пожежі, рятує людей, не боїться ризикувати. Це хто? Пожежник. Робить стрижки, фарбує волосся клієнтам, створює зачіски. Це перукар. Навчає дітей, виховує їх. Це хто? Вихователь. Лікує людей, виписує рецепт, слухає легені. Це хто? Лікар. Добре. А тепер я пропоную розглянути предмети і поміркувати, кому потрібен для роботи цей предмет. І так, шуруповерт потрібен будівникові. Подивіться, а це апарат для виміряння тиску. Кому він потрібен? Лікарю. Мастерок, бетон, кирпичі будівникові, аптечка лікарю, рулетка.
Потрібна будівникові, а шприць лікареві. Лікарю. Каска потрібна будівникові, а пігулки лікарю. Пензлики потрібні художнику. Фарби теж потрібні художнику. І мольберт, і палітра. Скажіть, будь ласка, а граблі кому потрібні? Садівникові, фермеру, венчик кухарю, лейка садівникові, а рукавичка для кухаря. Рукавиці будівникові, а міксер кухарю. Добре, молодці. Ось, діти, ви ще більше дізналися про професії і що кому потрібно для роботи. Діти, запам'ятайте, любий труд поважаємий. До побачення!